Бальстань Софію.
Саяка Максима.
Подорослішавши і отримавши вже багато знань. Хай цей рік вам допоможе закріпити всі ваші знання, які ви одержали в школі, і вибрати собі цю життєву стежину, яка вам до душі. Також перший дзвінок пролунає востаннє і для наших ще одних випускників, учнів 9 класу. Надіюся, що вони, отак як є зараз, такими красивими, всі разом підуть в 10 клас. А якщо ні, то хай їхні знання ведуть їх тільки вперед. Командира 43-ї стрілецької роти 4-го стрілецького батальйону 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України капітана Володимира Стельмаха за постійну підтримку. Це ми повинні дякувати хлопцям за те, що ми можемо тут стояти.
Першокласники малі, радієм співаєм сьогодні ми. Дружба, любов і доброта, ось наші крила до знання. Панує в світі мир, щоб лунав дитячий сміх, щоб зростали без тривог, як герої із казок. Ми першокласники, ура!
1 вересня, 1 вересня, залишатись ми хочем дітьми. Світло буду просити дитинства я, почекай, відлітай, не спіши. 1 вересня, 1 вересня, залишатись ми хочем дітьми. Світло буду просити дитинства я, почекай, відлітай, не спіши. Першачків маленькі і яскраві очі зустрічають нас із спокоєм усі. Ви не бійтеся, малята, бо сьогодні починається новий етап в житті. А для нас не вперше пролунає дзвоник, дзвоник, що запросить нас усіх в країну знань і серце радістю наповнить, бо у школі вчитись нам не перший рік. 1 вересня, 1 вересня, залишатись ми хочем дітьми. Світло буду просити дитинства я, почекай, відлітай, не спіши. 1 вересня, 1 вересня, залишатись ми хочем дітьми. Світло буду просити дитинства я, почекай, відлітай, не спіши. Очі білий, вітає милі, дякуємо усім вам, вчителям. Віддали своє ви серце, роки молоді, долі школою, що зветься, кращим у житті. Пахучий білий, вас вітає милі, дякуємо усім вам, вчителям. Пахучий білий, вас вітає милі, дякуємо усім вам, вчителям.
Рідні діти, правди діти, всіх вітаєм вас і бажаємо зустріти перемогу всім гостям.
Ласкаво запрошуємо учнів на перший урок. Першокласники, вам надається право першим.
Я перепрошую, але прозвучав сигнал повітряної тривоги. Зліт міг. Тому ми перериваємо наше свято, розходимося. Вибачайте. Такі в нас реалії. Завтра буде перший святковий урок першим уроком. Такі в нас реалії. Так нас привітали, так у нас починається навчальний рік.